Добрий день! Сьогодні поговоримо на таку тему, як опозиція. Що таке опозиція? Опозиція – це положення королів на шахівниці, коли вони знаходяться на одній лінії, на одній вертикалі, горизонталі чи діагоналі, і між ними знаходиться непарна кількість полів. Для чого може бути потрібна опозиція? Опозиція може бути потрібна для того, щоб контролювати дії короля вашого суперника, для того, щоб його змушувати ходити на ті поля, які будуть корисні для вас. При опозиції можна розглядати варіант виграшу, а можна розглядати варіант нічиєї. Нічиєї – це коли ви, наприклад, будете блокувати простір для короля суперника, а виграш – це коли ви будете змушувати короля суперника відходити туди, куди вам потрібно. В цій ситуації, в цьому прикладі ми розглянемо варіант, коли в білих є пішак та король, у чорних є король. Білим для того, щоб виграти, треба провести свого пішачка у ферзі, і тоді за допомогою ферзя та короля поставити мат чорному королю. Чорним виграти вже не вийде, тому вони мають намагатися зробити нічию. Вони можуть зробити нічию лише якщо поб'ють білого пішака. Якщо ми одразу <clears throat> рушимо нашим пішаком вперед, то суперник в якийсь момент просто зіб'є нашого пішака, і у нас буде нічия через брак фігурок, які ми можемо виграти. Якщо ми знову підемо пішаком вперед і будемо підходити королем, будемо його захищати, то рано чи пізно ми потрапимо в позицію, в якій чорному королю не буде куди ходити, і це у нас буде пат. Яким же чином виграти? І тут ми згадуємо про опозицію. Опозиція від англійського слова opposite – навпроти. Між королями має бути непарна кількість полів. Непарна – це в нас 1, 3 або 5. А також є опозиція ближня та є дальня. Ближня опозиція – це коли між королями одне поле, дальня – це коли 3 або 5. Робимо перші ходи за допомогою короля. Ставимо короля попереду руху пішака. Чому ми це робимо? І взагалі, який в нас план? Наше завдання – це проведення пішака у ферзі.
Чорний король стоїть на нашому шляху, він нам заважає. За пішака ми щось придумати не можемо, пішак ходить лише по вертикалі, лише вперед. Тому вся надія лише на нашого короля. Король має змусити короля чорних відійти з шляху. Також ми маємо ставити нашого короля таким чином, щоб шлях пішачка був захищений. Бачимо, що наразі між нашими королями є три поля, тобто є опозиція. Варто зазначити, що опозицію володіє той гравець, який ходив останнім. Тобто в цій ситуації опозицію зробили якраз чорні, тому вони і володіють цією опозицією. Рухаємося в напрямку короля і знову бачимо, що в нас зберігається опозиція між королями одне поле. Опозицію знову ж таки володіють чорні. Як нам захопити опозицію? Тут варто пам'ятати, що опозиція – це коли у нас король навпроти короля і між ними непарна кількість полів, тобто є вже опозиція. Значить, короля свого ми вже не маємо рухати. Можемо передати хід за допомогою пішачка. Зробили хід пішачком, і що виходить? Виходить наступне, що король суперника тікає з шляху. Наше завдання тепер захопити якомога більше полів для того, щоб ми могли просувати нашого пішака. В цій ситуації ми можемо захопити додатково ще поле E6, тому що поле E5 та E4 вже під нашим контролем. Для цього нам потрібно стати на поле D5, тому що з поля D5 ми будемо атакувати три поля, які попереду руху пішака. Король суперника знову опинився на шляху нашого пішака. Знову ми стаємо в опозицію. Тепер дивіться, я в попередньому прикладі не сильно пояснив вам, для чого ж в цій ситуації потрібна опозиція. Коли ми опиняємося навпроти нашого суперника, нашого чорного короля, ми частково контролюємо простір, де він може рухатися. Це пов'язано з тим, що король до короля підходити не може. Відстань між королями має зберігатися завжди мінімально, це одне поле, одна клітинка. Король до короля підходити не може. В такий спосіб короля суперника є всього-навсього 5 полів, 5 клітинок, куди він може рухатися. Куди б він не відійшов, ми маємо можливість з його ходом захопити більше полів шляху нашого пішака, де може рухатися наш пішачок. Знову маємо можливість захопити клітинку E7. Яким чином? Стаючи на D6. Суперник знову опиняється на шляху пішака, але ми бачимо, що між королем та пішаком парна кількість полів, значить, ми можемо порухати пішачка, як мінімум на два поля.
Якщо суперник відходить, він дає нам можливість захопити вже весь шлях, по якому пройде наш пішак. Можемо стати на d7 для того, щоб вже не було в суперника ніяких спокус дістатися до нашого пішака. Поки він зробить ці два ходи, ми вже опинимося за крок до того, щоб перетворити пішака на ферзя. Далі, за допомогою ферзя та короля ставимо мат. Перше, що треба зробити, це змусити короля відійти на край шахівниці. Ставимо ферзя на відстань коника аж до того моменту, поки король суперника не опиниться на крайній лінії. Коли король суперника опиняється на крайній лінії, ми його там затискаємо. Ставимо нашого ферзя на лінію, яка йде перед останньою або перед крайньою до короля суперника. Король на першій горизонталі, значить ферзя треба поставити на другу горизонталь. У нас є на це три варіанти. В двох з них нас поб'ють, і ми втратимо ферзя, і це буде нічия. Тому ми ставимо на єдине безпечне поле на другій горизонталі для нашого ферзя. І тепер поступово підходимо королем. <laughs> Коли відстань між королями стає одне поле, ми маємо можливість поставити мат. Яким чином? Наше завдання – затакувати короля та поля навколо нього. Бачимо, що ми це можемо зробити з поля С2, тому що з поля С2 наш ферзь буде атакувати всі ці поля. Також нашого ферзя буде захищати король, тому і це буде і мат. В наступних відео ми з вами подивимося ще інші варіанти. Цей був важливий в контексті того, що це є простий, найпростіший варіант, коли в нас не так багато є фігурок. Зараз ми ще з вами розглянемо варіант, що робити, якщо, наприклад, в нас пішачок є крайнім, є туровим пішаком, і в суперника знову ж таки король проти нашого короля та пішака. Забігаючи наперед, скажу, що це нічия. Ну, звісно, якщо ваш суперник вирішить десь піти гуляти своїм королем і не буде ніяк перешкоджати руху вашого короля та пішака. Тут неважливо, опозиція, не опозиція. Є таке правило, що якщо король стає в кутик поля перетворення пішака на ферзя, він тут може рухатися по такому квадрату, і білі не можуть його звідти вигнати. Давайте подивимося, як це виглядає.
Тут не буду нічого пояснювати, просто швиденько дійду королем та пішаком до кутика, для того, щоб ви побачили, як це виглядає. І ось король стає в кутик. А якщо робити якийсь хід королем, ну то король буде маневрувати перед пішаком. Якщо ж порухати просто пішака вперед, то тоді пішачок атакує поле, на яке б міг би стати король. Також пам'ятаємо, що король до короля підходити не може, тому це буде пат. Король опиниться в такій пастці. Дякую за увагу. Грайте в шахи, практикуйтеся. Дана позиція чи тема була про опозицію. Вона пов'язана з шаховим закінченням, з ендшпілем.